Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Тілець на розклад пасьянса на місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось ця зіронька показує, що ваша мрія здійсниться. Яка саме мрія вам видніше. Ось тут поруч риба, це збільшення родини. Або, наприклад, народиться малята, або хтось одружиться. Саме такий прибуток показує риба. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Місяць грудень, знак зодіака Тілець. Ось тут у вас, друзі, я ще побачила ступка. Вона показує пусті клопоти. Іноді ми щось намагаємось зробити, але потім розуміємо, що краще б я те не розпочинав. Або часу не вистачає, або вже немає сенсу. Якісь пусті хлопоти для вас на початку грудня. А ми прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Тілець.
Ось тут у вас метелик. Він показує заговір та зраду. Будьте обережні. Нікому не довіряйте свої таємниці. Ось тут поруч папороть. Це вдача та успіх. Троянда – це подарунок. <clears throat> Та начебто все. Прямуємо вперед на третій розклад. Ще ось ця ворона, вона також показує якогось ворога, а також звістки. Звістки бувають неочікувані, неприємні або якісь різного характеру. Що саме це за звістка, будете дивитися. А ми прямуємо вперед. На третій розклад знак зодіака Тілець.
Ось ця свічка показує застілля. Це цілком реально, з огляду на те, що наприкінці грудня у нас різдвяно-новорічні свята. Застілля, або ви будете когось запрошувати, або до вас хтось прийде в гості. Знову повторюється ось ця зіронька. Це виконання вашого бажання. Досить гарний сигнал. Ось тут книга, вона показує нові зустрічі, а також нову інформацію. Ось тут змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Ще раз наголошую, не розповідайте свої якісь важливі таємниці. Краще зберігайте їх при собі. Сьогодні з вами дивимось на колоді колесо року для знака Зодіака Тілець на місяць грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Застереження, карта Мир та порада. Король кубків. І ще одна карта, друзі. Загадайте бажання, котре може стосуватися саме цього періоду, наприклад, до різдвяних новорічних свят. А я візьму для вас одну карту так або ні, збудеться або ні, або що вам робити. Шістка мечів. Застереження, друзі, це карта Мир. Це карта дуже потужна, старший аркан. Вона показує щось нове, грандіозне. Може показувати, наприклад, початок якоїсь справи, наприклад, переїзд або щось таке грандіозне, те, що людина не робить, як зазвичай. Це карта застереження, саме тому, перш ніж щось робити, добре подумайте. Можливо, зараз не час і варто це відкласти.
Порада – це король кубків. Якщо ви закоханий чоловік, цей період буде для вас дуже позитивний, щоб ви проявили свої почуття і зробили якісь важливі кроки. Тому що коли, наприклад, чоловік нічого не робить, поводить себе якось спокійно, то дама серця може подумати, що він до неї холодний і буде шукати далі. Проявляйте свої почуття. І такі ж самі поради для жінок. Якщо ви маєте людину, котра вас закохана, робіть висновки або розповідайте про свої почуття, або робіть важливі пропозиції. Ось тут карта відповідь на ваше запитання. Карта маленька, шістка мечів. Вона може сказати ні, але вона позитивна і вона означає дорогу. Якщо ви, наприклад, планували кудись їхати, то ця дорога вам відповідає так, ви можете їхати. Для того, щоб ваші плани та мрії справдилися. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Попереду у нас з вами ще розклади на картах Таро. Бажаю вам гарного грудня та різдвяно-новорічних свят, щоб всі ваші мрії збувалися. До зустрічі зовсім скоро в моїх наступних відео.